Всім привіт! Слава Україні! Е, значить, знайомі мені от підвезли от такі тубуси з трьох сімерок порохових. За те, що, так сказати, отблагодарили. Я давно вже просив, хоч щось привезіть, кажу, мені наше, кажу, щоб було. Вони мені привезли, значить, не знаю. Я думаю, просто може їх розрисувати та на аукціон виложити. Ну, це ще я буду думати. Е, значить, що я хотів, друзі, вас попросити. Давно вже не відкривав я не збори, не допомагав, там вже багато хто мене спрашує. Прямо в населеному пункті, де я знаходжуся, допомагаєш ти чи не допомагаєш, типа, що не допомагаєш. Е, дуже багато було роботи вдома, так як у всій країні то світла немає. Багато роботи працювали. Друзі, як ви зараз знаєте, уже зима, хлопцям дуже потрібна допомога. Насчет буржуйок. Е, хочу відкрити збір на них. Е, так що, будь ласка, не будьте байдужими, будь ласка, допоможіть мені. Хочу купити буржуєчки, так як уже морози скоро йдуть, зараз у нас дощі, дощі, ну, хочу купити буржуєчки. Так що, друзі, будь ласка, допомагайте нам. Далі будемо допомагати нашим військовим. Як ви знаєте, фото, відео, звіти, я все роблю. Дуже вдячний тим людям, які нам допомагали в наших зборах. Ми дуже багато чого зробили. Без вас би ми не впоралися. Ще раз слава Україні. Щоб ця вся фаши... не, як сказати, нечисть ця, фашисти ці, я не знаю, як навіть назвати їх, хоч просто в мене слов немає. Як приїхав сюди в село, то просто, ну, не можеш виразитися. Те, що тут твориться, просто-напросто. Скільки людям біди наробило, дуже, дуже, дуже больно дивитися на все. Так що, друзі, далі працюємо, далі нам в цьому допомагайте. Номер карти, все у мене є на сторінці. Всім дуже вам велике дякую.